Це не дегустація їжі, а наукове дослідження. Катарина Петропуло та її учениця з Королівського коледжу Лондона пробують макарони з унікального борошна, яке допоможе боротись із зайвою вагою та діабетом другого типу. Його виробляють із мозкового горошку. На відміну від гладенького сорту, цей зморшкуватіший у сухому вигляді, але головна відмінність ховається усередині. Він містить так званий резистентний крохмаль, який змушує систему травлення працювати активніше, щоб розщепити цукор. Перші дослідження показують, що вживання борошна зі зморшкуватого гороху допомагає нормалізувати рівень глюкози в крові. Дослідники зазначають, що за смаком та текстурою такі макарони майже нічим не відрізняються від приготовлених із цільнозернового борошна.
На смак відчувається, що в таких макаронах багато клітковини. Загалом я дуже чутлива до інгредієнтів їжі. Відчуваю, що тут вони дуже гарні, органічні.
Експерти зазначають, що два сорти гороху, мозковий та гладенький, істотно відрізняються.
Тип крохмалю в зморшкуватому горошку зовсім інший, тобто під час вирощування використовуються два різні типи.
Учені кажуть, що борошно з горошку допомагає зменшити стрибки цукру, які сприяють розвитку ожиріння та діабету другого типу. Вони пропонують почати масове виробництво такої їжі, як хліб та випічка, саме з нового борошна.
We have complex carbohydrates that they're released and being digested very slowly and produce slow uh, release of glucose and insulin responses.
У нас є складні вуглеводи, які вивільняються та перетравлюються дуже повільно і викликають повільне вивільнення глюкози та реакції інсуліну. З іншого боку, у нас є легко засвоювані вуглеводи, а це погані вуглеводи, які призводять до ожиріння і діабету.
On the other hand, we have uh, the easily digestible carbohydrates.
Незабаром у Лондоні пройде щорічний науковий ярмарок. У ньому візьмуть участь і ці дослідники. Так Катарина Петропуло вітатиме гостей разом із шеф-кухарем, який покаже, наскільки смачна їжа з мозкового горошку.